Ніч у зоні проведення антитерористичної операції знову минула неспокійно. Дещо знизивши свою активність вчора вдень, проросійські незаконні збройні формування продовжили вдаватись до більш інтенсивних збройних провокацій в темну пору доби. Всього впродовж минулої доби бойовики двадцять вісім разів відкривали вогонь по українських захисниках. Не припиняються обстріли противником наших позицій у передмістях тимчасово окупованих міст Донецьк та Горлівка. Ввечері бойовики двічі били по позиціях сил АТО південніше Авдіївки з гранатометів, великокаліберних кулеметів та мінометів калібру вісімдесят два міліметри. З мінометів такого ж калібру проросійські банди обстріляли наше укріплення в районі Зайцевого, а по захисниках Мар'їнки загарбники вели вогонь зі стрілецької зброї. На Світлодарському плацдармі противник тричі відкривав вогонь з озброєння бойових машин піхоти по українських підрозділах біля Луганського. Неспокійно було і на Маріупольському напрямку. По Широкіному незаконні збройні формування відкривали вогонь з великокаліберних кулеметів та гранатометів. Вчора бойовики знову понесли втрати біля Новотроїцького. Там проросійські банди вкотре спробували нанести ураження нашим підрозділам, використавши протитанковий ракетний комплекс. Однак, відкривши вогонь у відповідь, українські воїни знищили ворожий вогневий засіб. Активізувались підрозділи російсько-окупаційних військ і на Луганщині. По наших опорних пунктах під Новозванівкою противник відкривав вогонь із кулеметів, зенітних установок та озброєння бойових машин піхоти. Біля станиці Луганської окупанти били з гранатометів. Впродовж минулої доби в зоні проведення антитерористичної операції зафіксовано прольоти шести розвідувальних безпілотних літальних апаратів противника.